Це переважно технічна вода, але це не, не тому, що у неї дуже там погані якісь показники, а тому, що для джерела питного водопостачання потрібно ем, е, виконати кількість таку велику, ну, таких дій, скажімо, бюрократичних, як би я сказала.
Мгм.
Скажімо, якщо це <clears throat> свердловина, е, в неї повинно бути дозвіл на спецводокористування, в неї потрібно бути е, в- где-то, ну, приблизно рік е, відслідковувати якість, лабораторну якість е, ці, ну, води, яка є в цій свердловині. А оскільки ми, е, у нас брак часу, ми не можемо рік е, тільки там вишукувати, да, вишукувальні роботи якісь проводити. Нам потрібно людям воду надати зараз, тому рішеннями комісії по ТЕБ та ен ес в містах прийнято рішення, щоб людям надати, людям надати хоч якусь воду. Е, Ми говоримо про те, що ми надаємо воду не гарантованої якості. Безумовно, ця вода проходить очистку, безумовно, ми цю воду е, дезінфікуємо, е, там проводиться постійний лабораторний контроль, тобто ніякої, скажімо, там м, немає у нас такої опаски, що ця вода е, зможе якось там не, ну, повлияти, скажімо так, на здоров'я населення. Але все ж це, згідно чинного законодавства, це вода не гарантованої якості. Назвати її питною ми не можемо на сьогодні.